Упіймали на гарячому. Столичні правоохоронці затримали кримінальний дует, який спеціалізувався на крадіжках. Молодики забирали цінні речі із салонів автівок. Саме в цей момент їх і запідозрили правоохоронці, які проїжджали повз. Міліціонери вирішили не зволікати і подали команду правопорушникам «Стій, міліція!». Нетривалі перегони закінчилися на користь злодіїв. Згодом було з'ясовано, що затримані неодноразово засуджені за скоєння аналогічних злочинів. Під час спілкування з міліціянтами один із затриманих навіть вирішив надати поради, як вберегти своє майно. За такі нічні пригоди зловмисникам загрожує строк до 6 років.
Вони взяли лише скло та почали відходити від автомобіля. Між нами була відстань близько 10-15 метрів, і ми вирішили не зволікати. Почали кричати «Стій, міліція!» і побігли за ними.
Просто хай оставляют на охраняемых стоянках, да и ничего не оставляют в машине. А если где-то и оставляют, то пусть не оставляют на видных местах. Ложат в бардачок, под сиденье, в багажник, чем-то накрывают, я не знаю. Ну, как-то так оберегается, чтобы не провоцировать на кражи.